Усім вітаннячко, друзі, слухайте, холод собачий, дощ, не то дощ, не то туман, не то не знаю що. Мокро, одним словом. Я ще до роботи думала, знаєте як, думаю, іду, кажу до Юри, не буде дощу, піду, напевно, що викопувати сьогодні моркву. Вже хотіла вам морквою хвалитися, поки я з роботи прийшла, отаке щось засікло, січе, січе, морква відставити. Відставити, <laughs> каже Юра, йди мені поможеш баранів загнати, бо десь вони теж ходили на вулиці, пішли обоє заганяти. Ой, то я не можу, то концерт. Я однією стороною обігнала, Юра другою стороною гукає, де. Барани вже давно в хліві, а він ще бігає, гукає, де вони. Зайшли сьогодні на раз-два. Отако тільки гукнула, куди, ану в хлів. І все, скок, Яська вперед, баранчик малий взаді, великий взаді нього, позаскакали. Що це там щось хлопці трактором трендичать трактором. На вулиці вже буде скоро сніг, а вони хімічать плуга. Підходить? Не підходить?
Понимаєш, лемеші різні. Лемеші різні. Як назначити і просверлити різне.
Одним словом, там мені немає біля них що крутитися, тому що я в тому нічого не розбираюся. Купляли щось там, якісь полиці, міняють. Каже, не підходять, чи то підходять, чи то що. Хай там як хочуть, так і роблять. Ну, аби зробили, тому що ми теж плануємо на осінь, ну, на осінь до зими виорати. Хочемо, щоб виораний був город і з весни значно раніше садити, тому що цьогоріч ми щось садили з запізненням. От. Поки кругом повиорує, то в себе стояло, одним словом, то й ото таке виходить. То краще його вже виорати, щоб воно було проорано. Але перш ніж <laughs> виорати, ще треба все позбирати. Я не знаю, коли його взятися. Коли бабине літо буде, слухайте, чи то його цьогоріч не буде, чи то воно до нас не дійшло. Дивлюсь, Західна Україна вже навіть уроки почали скорочувати через те, що холодно, а опалення ще не дається. Що воно буде? Виходжу теж, зуб на зуб не попадає, але зараз іду, сам перед гної викидаю.
У нас хрячик уже сам у кліточці. От, а свинка вже сама у кліточці. То ще хрячика не особливо, що викидати, а в свинки то є. Все, свинтус розволікає сіно. Ну, сподіваюся, ми забрали опецька того від неї вчасно. Бо нащо раніше часу, хай ще собі підростає. А вже просто запримітили, що вона почала зриватися за цими кабанцями. Та й оце забрали його від неї, та вона вже собі, ну вони вже такі слимачки гарні. Ну просто він худіший, але я якось кажу до Юри, не знаю, як це вони однаково їдять, а він худенький, а вона, ну, така собі гарненька. От, то він каже, що <laughs> ну він кабанчик, кабанчики вони такі. От, а вона свинка, то вона краща. Ну, може й так. То вже він її сьогодні годував. Сьогодні годував вже не так, як минулого разу. Сьогодні вже погодував. Я поки з роботи прийшла, то він мені вже <laughs> відчитався, що вже годував. От, а на вечір ще приварю їм, там є. О, банячок лушпайок є трішки, якісь помиї. Та на вечір ще позакидаю. Вони ще зараз, що вона, що він наскубається, що це ж підстілка у нас не солома, а підстілка ще сіно люцерна торішнє, бо цьогоріч не збирали ніякого. От, а торішнє лежить ще, то оце їм ще вистачає і підстелятися, і ще наїдатися при бажанні. Вона собі ножками розгрібає. От, і якраз гарненько підстелиться, яке краще собі буде поїдати. О, і цей зараз порозгрібає, поїсти. Та й все. Що, Степанко? Що? Глядиш своє хазяйство? А ото то ти вже цей обшурбаний. Не стрижений, обшурбаний. Кажу до Юри, може вже пострижемо, а він каже, ти що, зима йде, хай вже ходить в цій шубі. <laughs> Вже на наступний рік щось будемо живі, здорові. Буде з ними все добре. Щось он до твій хазяїн кричить і кричить. Що він кричить? Бач, дощ. Іде дощ, правда? Добре, що ви вже зайшли. Але десь по кущаках лазять. Поначіплював на себе. Так, циганка, що вам? Поприносити ще якось морковиня, капустиня, да? Сінце є, овсик є, зелені немає.
Це цю, що давали на побігання. Ну, не знаю, казав Юра, щось нібито вже повинно бути. От, але каже, може, й не бігана. Але я дивлюсь на неї, що щось вона мені як то бахматенька. О, отак. На неї тако подивлюсь, то вона мені бахматенька. Овко!
Кажеться, дощ починає.
Та він вже йде відколи.
Та йде, дощу треба.
А ти що там вже облаштував все?
Що сам?
Ну, плуга. Коли город виорається?
Де вдома?
Да.
<laughs> Коли ти бураки почистиш, з города все позабираєш. Хазяйка буде розказувати, коли мені горати. Бараки прибери.
Чуєте, якої він до мене береться? А знаєте, що мені сказав? Каже, скільки ти мене будеш знімати? Давай, ну вже я тебе познімаю.
Скинь дитині гроші.
А пенсулька вже прийшла?
Прийшла.
А, ну то як прийшла, то скину, чого ти переживаєш? Мені що? Мені аби було що скидати, то я тільки так як зразу. Ні, це, як це кажуть?
Їздите на моїх плечах. Гроші, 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 гроші.
Пожди, я саме хотіла доказати, що ти мені казав. Каже, давай я тебе познімаю. То що ж кажу, що ж ти мене будеш знімати? Ну, як ти щось робиш, ти такий, кажу, до цих шутки-прибаутки. А він каже, то читай вірші.
Я поет, пишу я вірші. Є хороші, є ще гірші, да?
Диви, яке січе, та ти що?
Та йде, дощу треба.
То пішла я моркву чистити, чого ти будеш до мене братися? Роби, роби.
А завтра будеш лежати в боку, спина.
Ну таке життя.
А як тепла погода, лежить собі в ліжку і в мене щось болить, тільки мокро, я йду робити. Це завжди так.
Ну коли настрій і здоров'я дозволяє, чого ти хочеш?
Виключай, йди мені рибу жар.
<laughs> Обійдеся. Одним словом, чуєте, що розказує? Два чи ні, який знайшовся. Ой, ну що я зроблю? Як життя складається? Я не знаю, коли я його повикопую. Коли його повикопувати, коли його що повиривати і почистити, га? Люди чистили, в мене ще росло. Як зародили ці дощі, то йдуть, ідуть, ідуть, ідуть без перестанку. Ой, ну нічого, одним словом, чекайте відео. Як тільки, о, нагадала, як тільки так зразу, оце так. Мені що, я дитині все скину, як тільки так зразу, так і на городі. Як тільки на погоді, так зразу і в город, і відео. Може, дасть Бог, хоч трішки припиниться, хоча б тако, щоб росу здмухало. Ну, що я зроблю, як до обіда не було, то я на роботі. От, як поки прийшла, воно вже знову дощить, ляпає.
Хіба що тільки йти знову гвоздики садити. Засадити отако море гвоздик і нащо ті бураки. <laughs> Ой, друзі, це тільки так побалакати. Одним словом, все. На все вам добре. Сьогодні у нас така погода, що треба йти, он дітям якогось пиріжка спекти. Ото буде саме краще. Та й вже сушитися і ноги гріти. В хлівах майже позапорувано, птиця позаходить, само по собі піде, та й позасинає. Та й ото воно таке. Все, на все добре, мирного неба, саме головне.